Що зміниться в Україні у вересні? Тарифи на електроенергію залишатимуться незмінними до першого травня двадцять п'ятого року. Тарифи на газ, на опалення також не зміняться. Щодо цін на водопостачання, то у вересні такі послуги можуть здорожчати в деяких невеликих населених пунктах. Справа в тому, що місцева влада має право самотужки встановлювати тариф на воду. Від першого вересня уряд планує збільшити акцизні податки на різні види пального, на бензин, дизпаливо та автогаз. Прогнозується, що ціни на пальне на А З С можуть зрости більше ніж як на дев'ять відсотків до кінця року. Від вересня очікується збільшення ціни на нові автомобілі. Усе через запровадження військового збору в розмірі п'ятнадцять відсотків від ціни машини під час першої реєстрації. У вересні частина внутрішньо переміщених осіб надалі отримуватиме фінансову допомогу, попри чутки про можливе скасування виплат. Право на допомогу для В П О продовжено ще на півроку. Зверніть увагу на те, що були чутки позбавити виплат, якщо діти не навчатимуться в офлайн режимі з першого вересня. Це неправда, повідомила Ірина Верещук. Також у липні в Кабміні анонсували підвищення податків від першого вересня. Це потрібно для додаткового фінансування потреб оборони. Однак, схоже, ці зміни відкладаються, адже відповідний урядовий законопроект наразі не знаходить підтримку у Верховній Раді. Зокрема, в ньому містяться такі норми: підвищення ставки військового збору від півтора відсотка до п'яти, а також встановлення військового збору для ФОП першої та другої групи у розмірі десять відсотків від мінімальної зарплати. Ну а далі поговоримо про жахливий обстріл Харкова. У Харкові внаслідок сьогоднішніх російських ударів вже понад сорок поранених, серед них п'ятеро дітей, двоє медиків і двоє рятувальників, повідомив глава ОВА Олег Синєгубов. Я вам нагадаю, що сьогодні росіяни знову атакували Харків. В місті нарахували до десятка вибухів. Серед пошкодженої інфраструктури торгівельний центр, житлові будинки, відділення нової пошти, магазини, спортивний комплекс. Ударів завдано по трьох локаціях, а це Харківський палац спорту, торгівельний центр, гідропарк у Київському районі. Також влучили у один із енергетичних об'єктів, повідомило Міненерго. Також Росія могла передислокувати певну кількість підрозділів з Покровського напрямку у Курську область, що свідчить про те, що оперативний тиск з боку сил оборони на Курщині впливає на російські операції в кожному секторі на всій території бойових дій. Про це, до речі, повідомляє Інститут вивчення війни. Стверджується, що щонайменше рота російської мотострілецької бригади передислокувалася до Курщини.
Вони, ймовірно, були резервними частинами, які російське військове командування мало намір використати для посилення угрупувань на Покровському напрямку. Разом з тим, аналітики вважають, що така передислокація обмежених частин не матиме негайного такого впливу на Покровському або Торецькому напрямку, оскільки це, ну, відносно невеликі сили. А Німеччина передала Україні нову систему П П О. Також українські військові отримали партію снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, різні безпілотники та інше озброєння. Уряд Німеччини передав Україні новий пакет військової допомоги, так повідомляє прес-служба уряду Ф Р Н. Я вам нагадаю, що раніше з'являлося повідомлення про те, що поточне бюджетне планування федерального уряду Німеччини не передбачає нових коштів на підтримку України. В опозиції кажуть про замороження фінансової, ну а й в тому числі і військової підтримки Києва. Але, як бачимо, допомога прийшла. Тож, віримо в Зе Ес У, віримо в перемогу, тисни лайк. Дякую.